Культурний десант знову на Рівненщині. Об'єднання відомих митців завітало до наших захисників у Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни. Співали пісні, розповідали гуморески та підбадьорювали наших героїв. Хто саме, дивіться далі у сюжеті.
Ай на ну на ну най, сумна новина, ай на ну на ну най. Путін помер, Путін помер, що робити тепер, хлопці? Ой!
Відомий харківський виконавець Міша Крупін своїми піснями підбадьорює військових, які знаходяться у Клеванському госпіталі ветеранів війни. Культурний десант приїхав підтримати наших захисників.
Ми завжди, коли працюємо в будь-якому регіоні, ми регулярно приїжджаємо до госпіталя, робимо концерти для працівників госпіталя, особливо. Часто ми це робимо безпосередньо в зоні бойових дій. І окрім цього, ходимо по палатах до поранених, спілкуємося з ними, співаємо, фотографуємося, заряджаємо, нагадуємо про їх важливість для нас, їх важливість для країни.
Співали пісні, розповідали гуморески та підбадьорували наших героїв Коля Серга, Валерія Мандзюк, Міша Крупін та інші.
Країна снів, країна снів, тебе люблю я і любив, чи ти так само і мене любила?
Артисти створили проєкт «Разом», аби допомагати деокупованим містам.
В кожному погляді ми бачимо вдячність. Ми бачимо вдячність. Як би це не звучало, вдячність за те, що про них пам'ятають і мають цю вдячність за те, що вони зробили до них. Бо я вважаю, що це має бути, ну, якби навіть не обговорюватися. Вони мають постійно відчувати цю вдячність. Ну і, звісно, безпосередньо вже конкретно, коли вони бачать улюблену артиста чи чують ту пісню, яка їм подобається, то це особливий сорт таких хвилювань.
Це вже вдруге культурний десант відвідує Рівненщину. Минулого разу це було в жовтні. Тоді виконавці проводили благодійний збір коштів для наших захисників.
Своїм прикладом, як рівний для рівного, показуєте, що далі є мета. Мета – велика перемога після витіснення ворога, після фізичної перемоги над ворогом. Нам дуже важливо буде створити спільний суспільний договір. І цей суспільний договір має бути в оцінці дій кожного в цей період і перегортанні сторінки, і початку нової сторінки, де ваша участь ключова.
Загалом на рахунку культурного десанту понад 800 концертів на лінії фронту, у військових госпіталях, в частинах рятувальників та в деокупованих українських містах. Ілля Томашевський, новини Рівного.